Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Замисліться на мить, коли ви дивитеся на фотографію чи відео, ваш мозок миттєво розпізнає об'єкти. Ось це дерево, ось там машина, а це взагалі мій сусід, який знову забув вимкнути світло в коридорі. Для нас це природно, але як цьому ж навчити штучний інтелект? Як змусити комп'ютер не просто бачити пікселі, а розуміти, що на зображенні є кіт і де саме він сидить? Якщо вам цікаво зазирнути під капот цього цифрового зору, то ви за адресою. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Давайте розберемося. Отже, виявлення об'єктів, або, як це модно називають, Object Detection, це одна з найцікавіших і найпотужніших гілок штучного інтелекту. Уявіть собі маленьку дитину, яка вчиться пізнавати світ. Вона не просто бачить яскраву пляму, вона вчиться, що це машинка, а ось це їжа. Ба більше, вона знає, де саме ця машинка лежить і де її можна знайти, щоб покатати по підлозі. Приблизно так само працює і виявлення об'єктів у світі A I. Це не просто розпізнавання, що на зображенні щось є, а й визначення, що саме це є і де саме воно знаходиться. Цікаво, правда? Ключовим елементом у цьому процесі є так звані bounding boxes, або обмежувальні рамки. Уявіть, що ви дивитеся на фотографію, де є ваш собака, ваза з квітами та телевізор. Якщо ви захочете показати другові, де на фото ваш пес, ви просто обведете його пальцем. Отже, bounding box – це такий собі цифровий палець, який комп'ютер малює навколо кожного виявленого об'єкта. Це прямокутник, який точно вказує: ось тут знаходиться об'єкт. І це не просто довільний прямокутник, він має свої координати, розмір, а головне – мітку, що саме всередині. Чи то собака, чи ваза, чи телевізор. Отже, виявлення об'єктів – це, по суті, комбінація двох суперсил штучного інтелекту – класифікації та локалізації. Класифікація – це коли A I дивиться на зображення і каже: «О, це кіт». Просто і зрозуміло, він визначає категорію об'єкта. Це якби ви показали другу картку, і він сказав: «Це туз пік». А локалізація – це коли A I не просто каже, що це кіт, а й додає: а кіт сидить ось тут, у лівому нижньому куті, і займає приблизно третину зображення. Це якби ваш друг не просто сказав, що це туз пік, а й вказав би: він лежить під цим ось диванчиком, за третьою подушкою справа. Тобто класифікація відповідає на питання, що це, а локалізація на питання, де це. Разом вони дають об'єкту повне цифрове досьє на зображенні. Зручно, чи не так? А тепер магія. Як це все працює не просто на одній фотографії, а в реальному часі? Уявіть, що комп'ютер – це такий собі дуже швидкий і дуже зосереджений детектив. Він бере відеопотік, який насправді є просто послідовністю окремих зображень, кадрів. І кожен такий кадр він аналізує з неймовірною швидкістю.
Раніше, щоб знайти об'єкт, комп'ютер пробігав по зображенню такими собі віконцями, немов скануючи кожен можливий фрагмент, питаючи: "А тут що? А тут?" Це було повільно, як гра в холодно-гаряче у великій кімнаті. Але з розвитком глибокого навчання з'явилися справжні супергерої виявлення об'єктів, такі як YOLO, You Only Look Once або S S D – Single Shot Multibox Detector. Вони навчилися дивитися на зображення лише один раз і одразу бачити всі об'єкти та їхні рамки. Це якби детектив за секунду сканував всю кімнату і одразу точно вказав на всі цікаві предмети. Система працює так: вона навчена на величезних об'ємах даних, мільйонах зображень, де люди вже вручну обвели і підписали тисячі котів, машин, людей тощо. На основі цих даних A I вчиться розпізнавати патерни. Коли він бачить щось схоже на те, чого його навчали, він малює bounding box і привласнює об'єкту клас. А ще дає коефіцієнт впевненості, наскільки він сам впевнений у своєму висновку. Якщо він на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це кіт, він намалює рамку. Якщо на тридцять відсотків, то, можливо, проігнорує, щоб не наробити помилок. І все це за частки секунди для кожного кадру відео. Це дозволяє A I бачити світ так само динамічно, як і ми, тільки набагато швидше і без емоцій. Застосування цієї технології буквально змінює світ навколо нас. Почнемо з найочевиднішого – автономні автомобілі та системи допомоги водієві. Ваша машина не просто їде вперед, вона бачить. Вона ідентифікує інші машини, велосипедістів, пішоходів, світлофори, дорожні знаки. Вона не просто бачить червоне світло, вона знає, що це світлофор, який показує червоний сигнал, і він знаходиться ось тут. Від цього залежить безпека, а часом і життя. Це якби ваш автомобіль мав власні очі та мозок, який постійно аналізує дорожню ситуацію, але ніколи не втомлюється і не відволікається на красиві хмари. Далі відеоспостереження. Звичайні камери відеоспостереження можуть лише виявити рух, щось рухається. А Object Detection дозволяє системі не просто виявити рух, а зрозуміти, що це людина, яка заходить у заборонену зону, або це підозрілий предмет, залишений без нагляду. Уявіть, скільки ресурсів економиться, коли охоронець не повинен переглядати години записів, а отримує сповіщення лише про дійсно важливі події. Це як найдосвідченіший охоронець, який бачить все і ніколи не спить. Або візьмемо розробку ігор та віртуальну реальність. Виявлення об'єктів може відслідковувати рухи гравця, його жести, дозволяючи взаємодіяти з віртуальним світом без додаткових контролерів. Це майбутнє, де ваш рух рукою буде інтуїтивно зрозумілий комп'ютеру. В сільському господарстві ця технологія допомагає виявляти бур'яни серед посівів, зрілі фрукти для збору або навіть ідентифікувати хворі рослини, щоб фермери могли вчасно втрутитися. Це як армія мікроскопічних помічників, які прочищують поле з неймовірною точністю. У медицині виявлення об'єктів допомагає лікарям аналізувати медичні зображення, такі як рентгенівські знімки або М Р Т, для виявлення пухлин, аномалій або інших патологій, які людське око може пропустити через втому або складність зображення. Це як другий абсолютно неупереджений лікар-діагност, що працює добово. Навіть у роздрібній торгівлі виявлення об'єктів може допомагати аналізувати поведінку покупців, не ідентифікуючи їх особисто, відслідковувати наявність товарів на полицях або виявляти крадіжки. Бачите, об'єктне виявлення – це не просто красива технологія з фільмів про майбутнє, це вже реальність, яка змінює безліч сфер нашого життя, роблячи системи розумнішими, безпечнішими та ефективнішими. Від водіння автомобіля до діагностики хвороб, штучний інтелект вчиться бачити світ так само, як ми, а інколи і краще. І це тільки початок. Дякую, що слухали. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися, як A I бачить об'єкти і що він з цим робить. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини. До зустрічі!